Передня ручка, Костік, там грузи. Передня. Швидше, Костік, швидко, бам, вийшов. Швидше. В живіт удар справа. Не заряджайся, легенько, швидко, ножками дергай. Костя, ножками. Там передня, грузи. Не, не залишайся перед ним, вдарив, вийшов, швидко роби. Швидше, Костік, швидше. Костя, не треба розмінів, ножками все зроби. Швиденько вдарив, вийшов. Отак, раз, два, вийшов. Кидай руки. Хорошо. Все, легенько, швидко, не залишайся тільки перед ним. Стоп! Стоп!